Безоплатні кімнати для переселенців з дітьми облаштували в гуртожитку на Кіровоградщині. Капітальний ремонт зробили вперше за 40 років. Нині там мешкають 11 переселенців з Херсонщини та Харківщини. І про пережите та як облаштувалися на новому місці вони розповіли нашій колезі Лілії Кочерзі.
А, все, все. Зараз будемо йти суміш їсти, да.
Христина Муратова з Херсонської області. Від війни вони тікали всією родиною. Подружжя саме чекало на четверту дитину.
Старші донечки буквально за пару днів, у мене навіть є відео, де вони біжать в садочок. У нас, виходить, будинок і садочок зразу по сусідству. Ми в центрі Білозерки проживали. Де діти щасливі, раді, біжать до садочка, а тут буквально через 2 дні, це ж 24 числа зранку, у нас, виходить, йде Чорнобаївський аеропорт недалеко, і всі оце ж ракети на самому початку вони летіли якраз через наш будинок.
Будинок Христини поки цілий, але повертатися родина не поспішає. Не хочуть ризикувати безпекою дітей, адже у Білозерці і досі гучно. Спочатку орендували житло, але для багатодітної сім'ї це задорого. Коли запропонували переїхати у гуртожиток, довго не роздумували.
Зняти будинок із нормальними умовами, на жаль, на зараз все зайнято або продають. З дітками мені тут комфортно, тут є де попрати, тут, ну, всі умови для того, щоб і близько школа, дітки і на англійську тут поблизу записалися.
Тетяна Куліш тут з двома онуками. Переїхали з села Великий Бурлук, що неподалік Вовчанська. Родина жила в окупації. Молодший брат жінки безвісти зник на фронті під Кліщіївкою. Інший продовжує воювати.
Тяжко було. Ну як, їдеш по своїй землі, і як будто би стоять, наче твої люди, але з автоматом на тебе наставленим. Ну, це прикро.
Ну, постійно истребители над крышами прилітали. Оце постійно колони 24 на 7 ходили.
Окупанти тяжко поранили онуку Тетяни. 2 дні Анну не могли евакуювати. Вона й досі не відновилася.
Спершу обстріл, машину попали у руку. І все. Я потеряла свідомість.
Там не лікарня, вона в общежитті лежала на полу. Там не можна було туди проїхати. Її привезли вже в комі, вже в неї така стадія була, як там старенький лікар сказав, вона вже Богу душу віддає.
Брат Анни хоче піти у військо, щоб помститися за сестру. Бабуся сподівається, що до того часу війна закінчиться.
Бабусі, да, молодий, кажу, ще навчайся. А він сказав, як буде 18, я піду.
І все.
Ремонт у гуртожитку Бобринецького ліцею розпочали у 22-му. Витратили понад 3,5 мільйони гривень. Левова частка з місцевого бюджету. Допомогли й благодійні фонди. Тут є кімната для приготування їжі та кімнати для проживання. Їх облаштували необхідними меблями та технікою.
Встановлений автономний генератор, який на дизельному пальному досить таки великої потужності, який може повністю тягнути нашу котельню. І тому при відключенні світла в нього встановлена автоматична система підключення.
Нині ремонт у гуртовому житлі завершують. Надалі у Бобринці планують звести житловий будинок на 38 квартир. Частину віддадуть переселенцям.
У нас величезна проблема сьогодні із кадрами до медицини. Звісно, в першу чергу треба вирішувати питання житла. Ну і велика надія на те, щоб внутрішньо переміщені особи, які мають медичну освіту, медичну досвід роботи, щоб вони залишались в нашому місті.
Загалом у гуртожитку можуть проживати майже шість десятків людей. Чверть місць віддали для переселенців, решту – для ліцеїстів. Проживання для постраждалих внаслідок війни безплатне. Лілія Кочерга, Григорій Зуб, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».